Ну і далі поговоримо про рівень зарплат в українських військових. Кабінет міністрів України оновив зарплати армійців. Військовослужбовець, який воює безпосередньо на лінії зіткнення, отримуватиме двадцять тисяч сто гривень основного грошового забезпечення. Ну а також сто тисяч гривень за участь у бойових діях. Ну і сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів на лінії бойового зіткнення. Додаткова винагорода інструкторам учбових центрів – це від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Натомість розмір виплат у разі полону чи зникнення безвісти становить сто тисяч гривень. Ну і також у Міноборони розповіли, яку грошову винагороду можуть отримати військові за знищення техніки російських окупантів. Так, за підбитий, скажімо, військовий автомобіль ворога можна отримати дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, а ось за підбитий танк – сорок вісім тисяч сімсот двадцять гривень. За знищення, скажімо, броньованих машин – понад сорок тисяч гривень. За літак чи гелікоптер – понад сто тисяч гривень. Тоді як за знищення корабля першого рангу – понад двісті сорок три тисячі гривень.
І докладніше про виплати військовим розпитаємо у речника Міністерства оборони України. Дмитро Лазуткін вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Моє вітання.
Пане Дмитре, отже, скільки отримуватиме військовослужбовець, котрий воює безпосередньо на лінії зіткнення, і чи правильно до кожного такого військовослужбовця застосовувати формулу, що це основне грошове забезпечення плюс так звані бойові, і ось, ось ці сімдесят тисяч за кожні тридцять днів на лінії бойового зіткнення? Скільки загалом максимально може отримати український військовий?
Ну, по-перше, зазначу, що слід не забувати про те, що є ще категорія військовослужбовців, які виконують спеціальні задачі, але не беруть участі безпосередньо в бойових діях, і вони отримують додаткові тридцять тисяч гривень на місяць. Це теж доволі така велика категорія людей. А якщо ж говорити про максимальні виплати тих, тим військовим, які безпосередньо на лінії бойового зіткнення воюють, то це так, дійсно двадцять тисяч гривень, двадцять тисяч сто гривень мінімум основне грошове забезпечення, плюс сто тисяч гривень, плюс сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів сумарно. Це не прив'язано до місяця, а це накопичується, і це стосується тих бійців, які безпосередньо воюють на СПшках, на ВОПах, тобто до ротно-опорного пункту включно. Беруть участь або в оборонних діях, або в штурмових.
Пане Дмитре, ось з приводу бойових ста тисяч і сімдесяти тисяч уже там виникла певна плутанина, в соціальних мережах сперечалися. сімдесят тисяч – це ж виходить не заміна тих бойових, як я розумію з ваших слів, це ще до ста плюс сімдесят тисяч. І от хто на цю виплату може розраховувати, які підрозділи?
Звісно ж, це не заміна. В постанові Кабміну говориться за кожні тридцять днів сумарно обчислених виконання завдань на лінії бойового зіткнення до ротного опорного пункту включно. Тобто, вочевидь, що це, ну, пекельна, дуже важка, виснажлива робота, і знаход... мало хто, мало які підрозділи знаходяться тридцять днів безпосередньо, от, наприклад, там на спостережному пункті або на ротно-опорному пункті. Так? Тобто люди відводяться на відпочинок, потім повертаються, і от коли набирається сумарно тридцять днів, тоді нараховуються ці сімдесят тисяч.
Також існує і встановлена грошова винагорода за знищену російську техніку. Ми зазначали, що танк – це майже п'ятдесят тисяч гривень, літак або вертоліт – понад сто тисяч гривень і корабель першого рангу – двісті сорок три тисячі гривень. Ось що потрібно продемонструвати бійцю, аби підтвердити знищення? Які докази показати? Ну це ж не просто так під, прийшов до командира і сказав, я там знищив автомобіль. Так, мають же бути якісь докази цього.
Ну так, дійсно. Ну, по-перше, треба, щоб це було занесено в журнал бойових дій, потрібне донесення і потрібне бажано, скажімо так, якщо є можливість, щоб була відео або фотофіксація. Зважаючи на те, що на кожному О К П, на кожному командному пункті фактично є великі екрани, де з безпілотних літальних апаратів ведеться спостереження за всією картиною бойових дій. Відповідно, ну, це, це невелика проблема має бути, тому що все це фіксується. Тобто люди, які от мають такі от докази того, що було ними саме знищено цю ворожу техніку, мають право на ці виплати.
Пане Дмитре, як рахуватиметься грошова винагорода за знищену військову техніку? Приміром, візьмемо знищення корабля. Ну, це ж робота не однієї людини. І у такому випадку сто тисяч отримує кожен, хто був дотичний до цієї спецоперації, чи суму в сто тисяч ділять на всіх, хто був задіяний.
Ну, дивіться, кораблі – це така історія не така вже й рідка зараз, але все-таки е, я б навів приклад, наприклад, знищення ворожого, ворожого танку. Так? Якщо, наприклад, з ПТУРа чи з е, наших, нашої ствольної артилерії, наприклад, підбито було танк, а потім еф пі ві-дроном його добили, то, відповідно, ділиться ця сума на людей, які безпосередньо е, виконували це завдання.
Так, тут зрозуміло. І ще хочеться запитати окремо про виплати для поранених військових, які перебувають на реабілітації. Яка нині це буде сума? Тому що до цього ж були вкрай низькі, на жаль, показники.
До цього було дійсно, дійсно малі були виплати, там менше тисячі гривень деякі військовослужбовці, які тривале лікування проходили, отримали. Зараз це гарантовано двадцять тисяч сто гривень, знову ж таки, згідно з постановою Кабінету міністрів України І от е, ці люди всі будуть отримувати таку суму.
Почули вас, пане Дмитре. Вам дякуємо за те, що сьогодні вранці ви знайшли час і доєдналися до нашої розмови у студії. Я нагадаю глядачам, що Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку. Разом із паном Дмитром говорили про рівень зарплат в українських військових. Я нагадаю, що Кабінет міністрів України оновив зарплату нашим армійцям.